Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя. Хочу подякувати вам сердечно за те, що ви на мій канал підписуєтеся в Ютубі, робите перегляди, коментуєте, ставите вподобайки, лайки. Я слово втримуюсь його називати, бо якесь таке слово лайки. На українській мові це звучить, як наче хтось з кимось лається. А вподобайка саме те, що потрібно. І так, в мене, дівчатка, чоловіки, жінки, мужчини, у мене замовлення по каталогу «Жовтень» турецької компанії «Фармасі», сьоме замовлення. І в мене відео розпакування. Дуже гарно все вкладено, дуже гарно, достойно. Я тут, правда, помаду вже дістала. Дивіться, так все компанія молодці, Фармасі, той, хто пакує, хлопці, дівчата, жінки, чоловіки, хто пакує наші замовлення до нас для доставки, я вам дуже красно дякую, тому що завжди ви робите дуже гарно, щоб у нас було все ціленьке, гарненьке і дуже так видно, що з душею прям цю роботу свою робите. Пакуєте, збираєте нам наші замовлення, які ми робимо. Так, що в мене перше? Хочу з вами поділитись таким. Я замовила, тому що в мене купили, в мене вдома теж є продукція, це ви добре знаєте. І в мене купили дуже гарну помаду із лінійки губна помада True Color. Тут у нас 4 грами, так? Насичений колір, різноманітність відтінків, легке нанесення. І в мене купили 4 штуки. І одна із неї, яка мені дуже сильно сподобалась, це ось ця. 46-й. 46-й це у нас закохана у себе. І мені настільки сподобалось, коли дівчина брала, тому що помад в мене на вибір багатенько є в наявності, і матові, і такі зволожуючі, що я замовила її, тому що людина питає, а у вас ще така одна є? Кажу, на жаль, нема, тих є 2-3 види, а номери, тобто. І вона в житті, от камера показує вам малину, ні, не малина, не рожевий, вона така тепло, тепло-червона, знаєте, дуже гарний колір. І я хочу вам показати, так, щоб було і зручно. Дивіться, камера не передасть, дивіться, який блиск у неї, який в неї прям такий гарно, вона дуже гарно виглядає на вустах, це дуже гарний колір. Дівчатка, в кого є люди, які можуть вам показати в житті, вона більш така, знаєте, Теплий червоний колір, отак я скажу. Всі кольори, ви ж знаєте, кольорова гамма, щоб ми не бачили, все має дуже багато відтінків, підвідтінків, як ото, да? 50 відтінків сірого, чи чорного, чи якого там. І ось дуже гарно, 4 грами, но вона в житті, це просто теплий-теплий, ніжний червоний колір. Такий прям легкий-легкий-легкий, но дуже благородний. Я ж кажу, камера передає, що це якась малина, розовинка. Ні. Може, в когось є можливість, будь ласка, подивіться, хай, може, ваші консультанти, такі як я, зможуть замовити, і щоб ви побачили, це дуже дійсно гарна. Взагалі, лінійка цих помад в Фармасі, взагалі, я особисто, яку помаду б я б не взяла би, мені дуже подобається. Але можуть відтінки відрізнятися від того, що є на зображенні. Даже навіть, дивіться, ну, так, по камері, до речі, підходить до зображення, але в житті вона ніжніша. Такий великий відступ у мене. Так. Далі в мене замовлення скошений пензлик у мене для нанесення рум'ян. В каталозі він 149 гривень. Дуже, до речі, гарна ціна, тому що це такі речі, які ми користуємося неодноразово і вистачає набагато. Ви знаєте, що всі пензлики в компанії Фармасі дуже приємні дотики, тому що я користуюсь тіні, розношу, а це такий, бачите, скошений, дуже буде зручно. І мені здається, якщо для можна рум'ян, то можливо і пудру на нею ж теж наносити. Ціна, до речі, в каталозі 149 гривень. Тобто це дуже гарна ціна, я рахую, а для мене, як для зареєстрованих, 111,75. Я вам проговорюю такі ціни, тому що, щоб ви знали і бачили, що ага, якщо я зареєструюся, в мене буде знижка, і от по такій ціні я візьму. Так, 149, а так 111,75. У мене два. Так, є. Бо це питали, і зараз я замовила. І знову таки, поки ціна 69 гривень. О, хочу ж показати вам, як він виглядає в каталозі. Дивіться, бачите? І я знову таки замовила ось цей і ще один запасники, тому що ну, ціна дуже гарна, 69 гривень. Я таким користуюсь на постійній основі. І я хочу, щоб в мене в запасниках вони були, тому що дуже гарно розтушовує. І саме головне, що тут у нас іде синтетичний ворс, тобто не буде алергії ніякої. Дуже. І ціна 69 гривень, а цей ось, бачите, 149 гривень. Хочу показати вам, наскільки він відрізняється від каталогу. Майже перекриває те, що в каталозі. Так що звертайте на це, будь ласка, теж увагу. Так, мої любі.
Далі у нас зараз в мене в замовленні, це замовлення, не замовлення з коробки, а замовлення домашнє. Я так, що те, що встигаю, тому що в мене, слава Богу, дякуючи моїм замовникам, люди розкуповують і продукцію ту, яка в мене є вдома. Це замовлення туш Zen 8 мл, так, 199 гривень вона в каталозі. В неї ось така щіточка. Більш коротші і довші. Це легенда, ну, лідер продаж, так сказати. Хто полюбляє, дуже гарно, чітко профарбовує кожну вію, розділяючи їх. І це, до речі, не осипається, нікуди не дівається. Ось така у мене дівчина мене забирає, тому я показую її вам, що так совпало, що в мене є ще й те, що з дому забирають в даний момент. У нас зараз дуже відмінна, чудова акція. Я кругом повністю ставлю в інстаграмі і в сторісах. Замовте будь-яку продукцію на 5 балів, і ви маєте право купити парфум. Там перелік парфумів дуже великий, чоловічі, жіночі, 50 мл, 65, 80, 90, тобто різні формати від 50 мл мінімально. І ціна, знижка 25% вже вам йде відразу, якщо ви щось купили на 5 балів з каталогу. Тобто, в мене дівчина замовила масажний гель Доктор Туна і собі замовила за 187 гривень ось таку красу. Ви знаєте, що я не взяла з собою, я вже ношу її з собою в сумці, тому що дуже гарна акція, і я стараюсь показати людям, що, будь ласка, якщо ви бажаєте, це дуже гарна парфумована вода для жіноча, дівоча, дуже гарна. І в неї йдуть, це у нас денний аромат. Так, верхні ноти: абрикос, бергамот, чорна смородина, ноти серця, дамаська троянда, конвалія, магнолія, фрезія. Базові ноти ваніль і мускус. Це дуже легкий парфум, 50 мл. І звертаю вашу увагу, у нас ще є великий перелік парфумів, і ще є вони до кінця місяця ця діє акція. У нас акцій дуже багато, так що заходьте, будь ласка, в інстаграм Бурлаченко Наталя і дивіться, і дівчатка виставляють, дивіться акції, тому що акції дешевше продукція йде, чим по каталогу. Буває, я хочу вам таки зробити ремарку на те, що буває, я прочитую і можу щось там заікнутися. Це справа в тому, що в мене окуляри вже 3 роки, і Мій офтальмолог уїхала людина, і я не можу піти змінити, вже окуляри потрібно міняти, і я не можу піти вже змінити. І буває, що навіть на витягнуту руку я погано бачу, ну тільки буде зміна життя на краще наша, і моментально поміняю окуляри, тому що дуже мені важкувато. Тому я, буває, тако говорю вам, бачите? Так, далі в мене чудове, це ж те, що дівчина моя замовила, бальзам доктор Туна з каштаном. У мене його два штуки цей раз замовлені, двоє людей взяли. І <clears throat> це кладезь здоров'я. Це коли важкість в ногах, коли є набряки, коли викручує, крутить, ломить, варикозне розширення вен, коли десь щось просквозило, протягнуло, це 500 мл, 249 гривень, 500 мл бальзама концентрованого доктор Туна, тобто ви себе лікуєте. Промасажували, його потрібно геть трішки. Будь ласка, якщо ви берете в перший раз його, будь ласка, візьміть його трішки. Якщо вам не вистачає, іще візьміть трішки. Не беріть там десертну ложку, щоб мені треба всю ногу намастити. Ні, потрішки. Якщо вам треба всю ногу намастити, ви знаєте, як я вас навчаю. Будь ласка, взяли столову ложку на дві долоньки, рознесли і потім по ножки такими рухами зробили, і потім вже ми масажуємо всю ногу, щоб у нас не так, що на одне місце, і потім ми розтираємо туди. Ні, концентрат на одне місце ніколи не потрібно. Потрібно рознести по долонькам. Це моя, <laughs> як це називається, це моя наука особиста. І ось таким чином, я так все собі роблю. І ось 249 гривень, 500 мл, так що йде в замовлення до парфума, дуже я довольна, дуже я рада. А це в мене теж в замовлення, але без парфума. Не захотіли парфуми, бо перед цим купили. Так, і ще в мене в замовленні два моїх, так, дивіться, як гарно вклали. Прям так, така коробка якраз по висоті цієї пляшки. Прям молодці. Накладна, я вже не буду вам її показувати. У мене такі порошки, очищу будь-яку поверхню. Ви знаєте, що це порошки наш Smart Love робить для, це Україна, робить для турецької компанії Фармасі порошок для чищення з активним киснем Smart Love. Спеціально розроблений засіб для чищення та санітарної обробки кахлю, великих і малих кухонних поверхонь, сантехніки, плит, каструль. Засіб не пошкоджує поверхню, система активного колір поліпшує прибирання поверхонь, активний кисень та сода чинять антибактеріальну дію, не містить хлор. І схвалено Міністерством України, Міністерством охорони здоров'я України. 60, 69 гривень 500 мл. Я ним користуюсь, ви це вже бачили. Я дуже задоволена, тому я теж собі, мабуть, замовлю в запасники. І ось такі в мене ще два є в замовленні.
І хочу вас спитати, мої дівчатка золотенькі, мужчини, може, є такі, може, ви жінкам, бо тому що у нас багато теж є консультантів чоловіків. Ось такий дезодорант. Хтось купував колись раніше, дівчатка? Будь ласка, дуже велике моє прохання. Напишіть мені в коментарі, який в нього іде запах, який в нього аромат. Тому що ми всією сім'єю з доньками, ви знаєте, що ми користуємось таким дезодорантом. І тому, дивіться, може ви знаєте, тому що такого вже немає, є тільки такий ось бусковий і два чоловічих. Два чоловічих в мене є в наявності, я ці аромати знаю. А це я не можу сказати нічого. І думаю, 139 гривень, почекаю, може ви мені хтось відповісте, як я відео викладу в YouTube. І це. І потім моментально ми, скільки я вам скажу, і я собі замовлю, попробую, може, дасть Бог, все буде добре. Так що, будь ласка, підскажіть мені. Так. І, звісно, в мене бали. За бали я взяла за 60 гривень 3D туш. Ви знаєте, що це моя улюблена туш, теж одна з улюблених туш. На жаль, що її нема коричневої. І ось в неї така пухнаста, ой, вона вже в мене, знаєте, я вже собі колись думала, що я, мабуть, просто вимию цю щіточку, і щоб в мене була щіточка сама по собі, тому що я вже дуже багато часу її показую, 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 розумієте? І вона, бачите, вже туш вже збилась, не гарно. Я хочу це вимити, щоб в мене була просто щіточка, гарненько вам показувати, щоб ви її бачили. І раз таке тут у мене, я вам покажу, як вона виглядає ось так. Дивіться, якраз і є Зен туш, і є ця туш. Бачите, ось такі щіточки. Показано близесенько вам. Так що 199 гривень в каталозі. А так як я замовлення зробила набагато більше, то в мене за 60 гривень я собі зробила такий подаруночок. Так, і це в мене ззаді іграшки, і це таке, знаєте, яскрава, наче така заставка мені, але хочу, і, до речі, кава теж, я без кави нікуди. <laughs> Кава в мене вранці в обід і під вечір можу каву випити. І такий відступ зроблю, що я просто десята в сім'ї, і в мене іграшок в дитинстві не було. У мене тата не стало, мені ще рочку не було, у мене тато втопився, у мене горе случилось в нашій сім'ї. І так сталося, що в мене іграшок не було. Я навчалась 10 років в інтернаті, і в нас там були, які там у нас були іграшок, у нас там не було, ми просили хліба їсти і замерзали, перемерзали. Але коли я закінчила інтернат, 10 років, пішла працювати, навчатися, потім працювати. І, звісно, я почала скупляти іграшки. Мені це не вистачало, у мене така була велика така стінка меблева, і в мене всі полки були в цих іграшках. Потім, звісно, я їх пороздавала, Дітки народилися, і знову таки деяка тільки іграшка, де якщо я могла матеріально, звісно, бо це я собі купувала. І тому я і сплю зараз до цих пір з іграшкою, і я дуже полюбляю іграшки, і я вважаю, що кожна дитина, кожна людина <laughs> повинна мати іграшку, не дивлячись на те, скільки їй років, скільки це таке, знаєте, і ось в мене тому <laughs> компенсація дитинства, підліткового періоду, що в мене цього всього не було, і в мене є багато іграшок, які я потім, буває, і дарую своїм клієнтам. Якщо, знаєш, там є маленька дитинка, чи хлопчик, чи дівчинка, я можу принести, подарувати дитинки, порадувати. І тому що ніколи багато нічого не буває. Так що з вами була Наталя. Всіх благ вам. Дякую, що ви зі мною. Я дуже рада, що ви на мене підписались, нові мої підписники. І я вдячна всім вам, хто є зі мною. До нових зустрічей, будьте здорові, до побачення!